П'ю перший пиво від нової пивоварні Take Your Time. Це їх перше пиво, і це буде мій перший чекін, це буде взагалі перший чекін, який я буду робити прямо тут, на пивоварні та на виробництві. Це буде сесійний Hazy Pale Ale, міцність цього пива п'ять і один відсоток. Він зварений на хмелях Сімка, Нельсон Савін та Цитра. Як на мене, такий стиль пива – це гарний вибір для дебютного сорту. До речі, називається він Just the Start нуль вісім нуль вісім. А нуль вісім нуль вісім, тому що варка цього пива була восьмого серпня. Аромат у пива легкий, він такий трошечки навіть ніжний, я би сказав, але при цьому відчувається виразна хмелева складова, вона більше з відтінками цитрусових, трошки відчувається цедра і при цьому такі легкі, приємні та тендітні відтінки винограду. Пиво дуже легке, дуже питке, тут така доволі делікатна гірчинка, але в цілому, знову ж таки, відчувається, що хмелю сюди поклали багато, тому що смак у нього такий фруктовий, цитрусовий, і він такий навіть трошечки, знаєте, соковитий, приємний. Мені здається, от пити його поруч з ЦКТшкою, де воно стояло, взагалі якби окремий вид задоволення, але в цілому такий дуже насичений, дуже приємний сорт, і що важливо, він доволі питкий. Тобто такого пива дійсно можна випити там пару келихів і навіть не помітити, причому особливо в таку спеку. Насправді пиво прям дуже таке питке, і, ну, як ви бачите, я зробив буквально пару ковтків і вже майже допив цей келих. До речі, спробувати це пиво ви можете вже сьогодні, тому що в Львівському університеті крафтового пива імені Святого Христофора, а так називається заклад, там буде відбуватися презентація цієї пивоварні, і ви так само зможете спробувати це пиво.